Ми вже з вами знаємо, що таке шрифти. Ми розуміємо, що вони повинні виконуватися відповідно до державного стандарту, тобто написання буковок і циферок повинно виконуватися відповідно до вимог. Ми пам'ятаємо, що є похилий такий шрифт, а є рівненький шрифт. Похилий під кутом сімдесят п'ять градусів виконується, а рівненький називається звичайний, він в автокаді називається дев'яносто градусів відповідно до рядка. В автокаді ці тексти, всі ці шрифти, в автокаді це дійсно називається текст, ми пишемо, як то кажуть, автоматично, тобто ми не прикладаємо ніяких зусиль. Відкриваємо. Давайте автокад, новий листочок, будівельний шаблон, відкрити. І знову переходимо не в моделі ми ще працюємо, а працюємо на листочках, на а чотири. Підготуємо наш формат. У нас він вже є, тільки видалимо наш видовий екран, ми його видалимо і будемо підготавлювати. Перш ніж розмістити написи тут на листочку, нам потрібно знати завдання наше. Дивимося, ось є завдання шрифти. Відповідно, у нас є у кожного свій варіант. І ось тут ми бачимо, що у кожного є свої три фрази такі, три окремі завдання. Перше завдання, тут воно одразу вже написано такими великими прописними буквами, ми будемо писати шрифтом сім міліметрів, тобто великі всі буковки, великі прописні, шрифт сім міліметрів. Наступне завдання, друге, ми будемо писати шрифтом п'ять міліметрів, будемо задавати в автокаді, тобто великі буковки в нас будуть літери висотою п'ять міліметрів, а маленькі ми пам'ятаємо, зараз ми перейдемо, так, ми пам'ятаємо, якщо велика п'ять, то маленька три з половиною міліметри на один крок нижче. І наступна, так, і наступна, отака, тут може одне речення, декілька речень, ми будемо виконувати висотою шрифта, будемо задавати в автокад три з половиною міліметри, тобто великі літери та цифри будуть виконуватися висотою три з половиною міліметри, а відповідно маленькі строчні наші літери будуть виконуватися висотою два з половиною міліметри. Це ми повинні запам'ятати з вами, так? Якщо велика три з половиною, то маленька два з половиною на один крок нижче. Якщо велика двадцять, то чотирнадцять буде, будуть маленькі строчні літери.
Ми з вами пам'ятаємо, що креслення наші повинні виглядати правильно, красиво, щоб можна на них було поглянути і вони любували наше око. Так? Тобто, для чого це все? Для того, що листочки, ватмани, да, формати потрібно компонувати. У нас є три фрази. Їх, звичайно, будемо розміщувати посередині приблизно нашого листочка. Закомпонуємо так, щоб вони тут <clears throat> розтягувалися приблизно однаково по всій висоті нашого аркуша, заданого аркуша. Давайте візьмемо, перейдемо на шар невидимий і зробимо такі прямокутнички, в яких будемо записувати наші всі ці слова, фрази. Прямокутничок. Давайте зробимо перший прямокутничок сто сорок п'ять на сорок. Так, де завгодно, ми його піднесемо куди потрібно. сто сорок п'ять сорок. Це буде перша фраза розташовуватися. Бачите, він у мене кудись там поїхав, не, не знаю, куди він поїхав. Я його хочу розташувати посередині. Ми пам'ятаємо, ми виділяємо, перенести базову точку середину і підносимо, звичайно, до середини нашого листочка. Але ми впритул до рамки, ми пам'ятаємо, що не можемо писати, тому ми його можна визвати спочатку команду, об'єкт, Enter. Переносимо, ну, хай на двадцять-двадцять п'ять міліметрів, можемо і на тридцять міліметрів все влізе. Потім, якщо нам потрібно буде все це, будемо зміщати. Хай буде тридцять міліметрів. Це в нас орієнтир, такий прямокутник умовний для першої фрази. Якщо ми переглянемо ось тут на перегляді, то його тут не існує, так? Тому що ми виконуємо, пам'ятаємо, шаром, який не буде друкуватися. Це наші орієнтири. Наступний прямокутничок давайте зробимо висотою десь сімдесят. Ну, давайте спробуємо. Копіювати. Ми беремо базову точку і ось сюди приліпили. Enter. Тільки він у нас сімдесят. Перший у нас був сорок, а цей ми розтягуємо ще на тридцять. Ось так. Більший прямокутничок. Тепер оцей прямокутничок скопіюємо і ще раз. Два однакових, мабуть, хай будуть прямокутничка. Подивимося, як воно буде виглядати. Далі ми пам'ятаємо, що ми повинні перейти на шар текст, тому що він тут у нас уже закладений, як то кажуть, в шарах. Будемо виконувати наші написи. Для того, щоб було зручніше, мабуть, як і лінії попередні, зробимо скрін, мабуть. Ось я зроблю, давайте двадцятий я минулого разу робила варіант.
Ось я двадцятий варіант і зроблю. Робимо скрін екрану, можете як завгодно скопіювати. Ось я копіюю і через буфер обміну, права кнопка миші, буфер обміну вставити. Ну і вставляю, де мені тут завгодно. Хочу, можу і так навіть притулити, куди хочу, можу притулити, я потім його викину. Перша фраза в мене – проект п'ятиповерхового двадцятиквартирного житлового будинку. Це багатострочний, так, текст, тому що тут було декілька строчок, так і вибираємо багатострочний, він за умовчанням йде першим. Натискаю текст, вибираю собі приблизний прямокутничок, в якому будемо писати, ми вже знаємо, що ми можемо змінювати. Так, ми пам'ятаємо, що перша фраза пишеться висотою сім, змінюємо на сім, включаємо капслок на клавіатурі, щоб у нас всі були великі букви, і пишемо проєкт п'ятиповерхового і так далі дописуємо. Ось я дописала. Хочу, щоб в мене красиво виглядали мої, е, мої написи. Так, ми розширимо, дивіться, так, розширимо. По, зорієнтуємо, мабуть, посередині, виділяємо тільки так, виділяємо, посередині зорієнтувала. Вирівнювання ми можемо також взяти середина по центру, ось так. Так, і ось наша фраза. Виходимо з неї, вийшли з неї, якось кривовасто, мабуть, так? Давайте ми її розташуємо. Трішечки сюди, мабуть, перенесемо, або, щоб точно вже, отак от ми зменшимо, зменшимо, так. І щоб точно вже розташувати чітко по центру, ми підносимо до середнього цього, до середньої ручки. Натискаємо ліву кнопку для того, щоб переносити. Далі Shift, права кнопка миші, середина між точками. І візьмемо, ось дивіться, середину, ось наїскосок ми візьмемо цю точку. І ось дивіться оцю точку по діагоналі. Бачимо, воно зелене і зелене тут все вмісті зливається, квадратик, уважно. І воно нам чітко, наш автокад розмістить посередині нашого ось цього прямокутничку. Не складно. Якщо ви написали якимось іншим шрифтом, висотою, завжди можна змінити все це у властивостях. Виділивши, підсвітивши наш шрифт, можна завжди змінити на той, який потрібно. Я зробила вже тим, яким потрібно. Далі.
Наступна моя фраза. Ми виконуємо висотою п'ять міліметрів, задаємо п'ять, великі букви літери будуть п'ять прописні, а строчні будуть три з половиною автоматично, звичайно. Вибираємо текст, вибираємо прямокутничок, в якому ми будемо писати, задаємо п'ять і пишемо. Так, ага, у мене капслок на клавіатурі. Лекало є, і прописуємо усю фразу. Ось я написала свій текст. Трішечки, мабуть, розтягну, розподілю, мабуть, по ширині, виділяю, забуваю виділити, розтягнути по ширині, виходжу з нього так, дивлюся, буду я його підкоригувати, піднесу сюди, поки що наверх, і розтягну свою строчечку, ось так. А тепер для того, щоб мені чітко розташувати посередині мого прямокутничка, да, нічого, що вилізло, тут можна трішечки ось так, трішечки так, щоб не вилазило. Це нас орієнтири, щоб приблизно ми розташували посередині нашого листочка. Тепер давайте ось цей, оцей ось квадратик розташуємо тут посередині, щоб текст було легше перенести. Дивіться, два рази клацаємо. Так, я знімаю виділення, два рази клацаю, виділяю і вирівнювання ми, де воно, середина ліво, середина зліва, ось так возьмемо. Виходимо, давайте виділимо його, бачите, цей квадратик, ручка стала посередині нашого тексту. Тобто нас так влаштовує. Слідкуйте за цим, тут багато варіантів, поки ви знайдете той, який вам потрібен. І тепер розташуємо оцю середину посередині між цими ось цими точками. Підносимо, загорається червоним, клацаємо лівою кнопкою миші. Тепер Shift, права кнопка миші, середина між точками. І ми візьмемо ось цю верхню точку і нижню точку. О, і розмістилось у нас посередині. Ми можемо на перегляд глянути. Дуже гарно. Це в нас той листочок, ми його викинемо, не переймайтеся, ми його викинемо, і дуже гарно у нас буде виглядати все це. Далі, наступна наша фраза, така побільша, тут декілька речень, ми її будемо виконувати шрифтом три з половиною міліметри. Автоматично маленькі буковки будуть виконуватися, відповідно, два з половиною. Текст. Приблизно прямокутничок, приблизно прямокутничок. Вводимо у нас тут три з половиною, три крапка п'ять, Enter. І починаємо писати. Так, перша у мене.
Будівельним кресленням. І пишемо всі наші речення, які нам задано. Я написала весь текст. Так, тепер трішечки його так розтягну, але я завжди можна коригувати. Так, дивимося, так. У мене ось тут наверху прям притулилося так, сюди, так, добре, хай буде так. Тепер ми, мабуть, його зайдемо в нього, розтягнемо по ширині. Так, можемо трішечки, так, трішечки, можемо навіть не зменшувати нашу, воно там трішечки вилазить. Тепер, мабуть, також розмістимо, дивимося, два рази заходимо, розмістимо, як і попереднє, мабуть, вирівнювання середина, отак, ліво, середина ліво, тобто ручку ми нашу перенесемо. Так, дивимося, ось оця ручка переноситься посередині, клацаємо на ній, клацнули лівою кнопкою миші, і далі Shift, права кнопка миші, середина між точками, і я візьму ось цю точечку верхню, і де в мене тут ось цю точечку нижню. І розмістимо посередині нашого цього прямокутничка. Зараз я оце перенесу, щоб воно мені не заважало на... Ой, так, багато виділених фрагментів було. Так, перенести, перенести. І на перегляд можна. Можна на перегляд. О, в мене виглядає, мої, мої написи виглядають чудово, гарно. Якщо мені щось не подобається, я можу їх перенести нижче трішечки, вище, може якось розподілити. Вони, на мій погляд, виглядають нормально. Після того, як мене задовольняє моє, мої написи, я ось тут заповнюю штамп обов'язково, пам'ятаємо. Ось тут пишемо. Називається наша робота сьомим шрифтом, ми пишемо сьомим. Шрифти. Шрифти, букву Ш не написала, так? Шрифти. Ага, я туди її написала, зрозуміла, так. Так, сім. Отак. Ось воно. Шрифти, уважно, бачите, я спішу показувати. Так, тут можна Так, переносимо, а ми вже знаємо, ми можемо розташувати його красиво ось тут. Ми можемо, давайте спробуємо. Шрифти, вирівнювання. Можемо середина ось так взяти по центру. Так. І ось дивіться, наша ручка буде ось тут середина по центру, клікаємо на ній, далі права кнопка миші, середина між точками, і давайте так на, по діагоналі оцю точечку, ось вона, оця точечка, і ось ця точечка. О, о, красиво розмістилася по центру нашого прямокутничка. Тобто ви можете регулювати розташування оцими ручками. Тобто, як вам зручно, ви переносите ручку, за яку ви будете перетягувати ці фрази, назви, текст і так далі. Далі, тепер ми <clears throat> підписуємо ось тут прізвище своє висотою три з половиною міліметри. Одразу можна ввести три з половиною, так, о, і пишемо. Я підписую своє прізвище, ви підписуєте своє прізвище. Так, тут також ви можете розташовувати, не буду на цього зупинятися, ми вже все зрозуміли. Групу не забуваємо. Робота в нас третя. Робота в нас третя називається. Ми все підписали, все нас задовольняє. Ми можемо, ви можете видалити ось це, видалити прямокутнички. Ми, ви можете, якщо вони вас там смущають, ці прямокутнички, ми можемо видалити, але вони, як ви побачили вже уважно, да, вони не відображаються на нашому уже оригіналі, як то кажуть, так, на нашому завданні, те, яке вже виконано, так? І ми тепер можемо зберегти, роздрукувати, так, пустити на друк. Ще раз кажу, якщо ви правильним шаром виконали ці орієнтири прямокутнички, це шар DevPoints, то вони не відображаються. Але якщо ви виконали якимсь з інших шарів, то, звичайно, вони будуть відображатися. Можна просто видалити і все. Далі ми натискаємо печать, печатать один листочок, нічого не змінюємо, ми пам'ятаємо, тут вже все налаштовано. Окей, зберігаємо, де вам подобається, де в мене цей робочий стіл, я завжди на робочий стіл кидаю. Робочий стіл, називаємо там шрифти, зберегти, угу. Відміна, окей, ага, так, Де в нас робочий стіл? Давайте так, може, що в мене так названо в житті шрифти. Сохранить. Воно відкривається нам. Ось наша робота відкривається, вже виконана один до одного. Дуже гарна робота. Виконали, і в такому вигляді ми пам'ятаємо, що в такому вигляді ми прикріпляємо у Classroom і здаємо нашу роботу. На цьому наша дуже легка така практична робота по виконанню, по написанню шрифтів різного розміру закінчена. Дякую за увагу!